Усіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді комплект меблів під назвою "Гудвін". Це саме продаваємий комплект цього року. У стандартній комплектації комплект розрахований на 5 персон. Також його можна докомплектувати, і він буде найбільш великий на 8 персон. При виробництві цього комплекту використовувались матеріали, які розраховані для вуличного використання. Наприклад, це стільниця з ДПК, яка буває у декілька кольорів, наприклад, темна шоколадна, світла шоколадна або чорна. Також ми використовуємо поліефірний шнур Rope, який теж буває у декілька кольорах. Це шоколадний або сірий. Тканина класу преміум. Підлокотня зроблена з термоясеню, така, яка буває теж у декілька відтінків. Цей комплект буде використовуватись на будь-якій терасі і буде вам дуже пасувати.